Друзі, всім привіт! Знову приїхали з вами на рибалку. десяте січня. Йдемо подивимося, яка там ситуація на річці. Холодно сьогодні. Мінус п'ять. Ну нічого, беремо речі, йдемо до річки. Будемо дивитись, де сідати. Так. Пізніше вернуся за кріслом. Ну, вода в калюжах замерзла. О, береги тут теж замерзли. Будемо шукати місце, щоб кидати можна було нормально і витягувати. Тут скрізь не варіант. Буде погано. Ну, хоча тут можна. Напевно, ми тут і сядемо. Ось таке місце. О, якраз на льоду можна нормально сухенько стояти. На сходах. І отуди кидати. Привіт, друзі. Холодно сьогодні, мінус п'ять.
Але ми з вами на рибалці. Вода, до речі, вже спала. Був я четвертого січня, то вода була по самі берега вийшла. Все, що на другому березі, там очерет, було затоплено. Но вже за п'ять днів вода спала, течія менша, можна пробувати ловити. Добренько, буду розкладатися помаленьку і закидати. Всім гарного перегляду. Ще йду до машини, візьму крісло і столик. Не знаю, що буде сьогодні клювати, але будемо пробувати. Так, крісло розклали. Наш столик рибацький. Такий невеличкий столик купив. Зручний досить, друзі, столик. Можна покласти всякі речі, прикормки, приманки. Ну, слизько. На льоду слизько.
Як завжди, друзі, перед початком записуємось, де ми рибалимо, який день. Сьогодні у нас десяте, десяте січня. Записались і спокійно рибалимо. Не боїмося ніякого контролю. У мене ось такий спінінг з грузиком. Через те, що тут річка течія зносить трошки. То потрібно, щоб якийсь груз був, щоб не зносило далеко нашу пружину. Буду закидати, друзі, на такі пуфіки. Один часниковий, а другий жовтий ванілька, напевно. Не хоче, друзі, щось брати. Вон лебеді пливуть. Гарні які. Щось легенько подибувало на червоний спінінг і покинуло. Не хоче воно в такий мороз брати. Мінус п'ять. Холодно рибі. Та й самому холодно вже. Вже пальці трішки замерзають.
Для Чехії мінус п'ять. Це вже такий нормальний мороз. Для них зима така мінус два, мінус п'ять. Це норма. А вже більше мінус вісім. Це вже не для них такий нормальний мороз. Вони не привикли до такого. Було в грудні мінус чотирнадцять чи мінус п'ятнадцять. Всі чехи були в шоці. Вони такого морозу не бачили. А що нам, українцям? Ми морозу не боїмося. Нам мінус тридцять нормально. І на рибалку можна піти. Не взяв, правда, з собою рукавиці. Як сиджу, руки ховаю. Ой. А коли перезакидаю, то холодно. Дивіться, які красені пливуть. Два лебеді. Гарні, правда? Вони тут постійно плавають. Підкормлю трошки лебедів, подивіться, яка красота. Маю тут з собою лаваша. Ось таким лавашом підгодуємо. Ще витягну разок, перезакину.
Почеплю такі жовті пуфіки. І прикормка. Така баляба виходить. Що ж, друзі, вже пройшло більше півгодини після останнього перезакидання. Не хоче клювати. На жаль чи на щастя, не знаю. Скажу вам, що в Чехії взагалі рибалка зимова така вона не дуже. Риба не активна, холодна вода. Та й рибалки самі не ходять на рибу. Рідко хто. Будемо чекати, коли потепліє, градусів п'ять-сім тепла. Тоді підемо на рибалку. Вже вечір. Сонце починає вже заходити. Мороз крепне, холодніше стає. Буду збиратися додому йти. Всім добра, здоров'я і до скорого нового відео. А як не хочете чекати нове відео, заходьте, переглядайте попередні мої зняті відео, де є багато цікавого про ловлю щуки, карася, карпа. Всім гарного перегляду.